Так що там, як вірно, Геловін чи два Л? Давай починай. Поняття немає. Не заморочувався цим питанням, оскільки назва абсолютно штучна і розкручена в вісімдесяті роки в Сполучених Штатах з метою комерціалізації. Е, початково Хеллоуін... Е, ну, давайте, так, я зараз їх відстріляю і продовжу. Отже, продовжуємо. Я мушу показати вам Вікіпедію, бо я аж рот відкрив сьогодні. Я на секунду вирішив був глянути, що в нас відбувається. Чекай, такий. Чи ти переключаєшся? Вікіпедія. А, стоп, я не розшарив екран, блін. В Вікіпедії це Хелловін. Ну окей, хай буде Хелловін. Е, так, і тут я читаю таку штуку, що реально. Бла-бла-бла, День всіх святих. Е, скорочено від, від All Hallows Evening. Не факт, до речі, ну неважливо. Святкується в ніч, бла-бла-бла, поширилась думка про язичницькі корені, зокрема про походження від шотландського саваня, савань, самайн. Це не шотландський, це кельтський. Він був поширений в багатьох народів і завезли його ірландці в Сполучені Штати. Однак останні дослідження доводять його католицькі корені. <clears throat> Що я хочу сказати з цього приводу? Ні, ну то, що це бред, це зрозуміло. Це, знаєте, ці католицькі корені, дуже гарний мотиватор є український на цю тему, типу, а, а коли то приходити в церкву гарбузи святити на Хелловін? От, от, от один в один. Знаєте, ну, ці люди йобнуті, реально. Я вже казав про екзистенційну проблему українців. Тобто вони реально не вміняємі з цими паперчиками і, і підтвердженнями. Вони все шукають підтвердження чогось, права на щось, ну і так далі. Те, що Хелловін має язичницькі корені, це ну, настільки очевидно, що нема взагалі про що говорити. День всіх святих – це насадка йде на язичницьке, на язичницьке святкування Дня померлих, яке визначається в різних країнах, які взагалі не мали відношення до християнства, наприклад, в Індії, Японії, багатьох слов'янських країнах і так далі. Те, що християнство найбільш глибоко закатало під, скажімо, під асфальт, не було асфальту, під землю. В Західній Європі всі язичницькі релігії, це не означало, що воно їх докатало до кінця. Там були деякі святкування, наприклад, там Валентії в давній Італії, на які прийшлось зверху насаджувати Валентина, ну, співзвучного, <laughs> щоб замінити Валентій і Валентину. Так от, суть в чому? Це свято, насправді, це було вшанування Дня померлих, воно було в Україні, так само святкувалося наступного дня. Цього дня проводились вечорниці, про це є записи в багатьох етнографів. І там Скуратівський про це писав, інші дослідники. І, відповідно, це День Козьми і Дем'яна, так званий. Тому що, ну, в курсі, коротше, Козьма і Дем'яна чотирнадцятого листопада. Відповідно, це перше листопада, тому що в Україні православна церква стійко дотримується заповітів жерця бога Юпітера Гая Юлія Цезаря і дотримується його календаря, а не богопротивного папського календаря. Коротше, ви в курсі, це старий календар. І він на чотирнадцять днів відрізняється, тому щоб подивитися там це співпадіння, треба додавати чотирнадцять днів і дивитися, яке там свято на нього накладається. Оце Козьма і Дем'яна. Коротше, ну я вам зразу сказав, щоб ви самі не шукали. Так от, е- Геловін був завезений в ірландцями. В свій час ірландці досліджували це питання там і в розрізі продуктів харчування, тому що не було гарбузів. Гарбузи, хто не в курсі, завезли з Південної Америки. І та, коли розказують про гарбузи, що давали там гарбуза, це був не той гарбуз, це був той гарбуз, який інший гарбуз, той, який в давньому Римі робили з нього цю пляшечку. Ну, в курсі, ви там, напевно, читали, або бачили в фільмах, такі от робили, як на них кажуть москалі, тикви. Тобто пля, пляшку таку робили, така видовжена така фігня. Оце той гарбуз, який був поширений тут, а це от круглий такий, з якого роблять маски, його завезли з Південної Америки. Ось, відповідно, постало питання, а з чого робили е, ці маски? Ну, бо зрозуміло, що до там, вісімнадцятого століття і масового розселення цих гарбузів до сімнадцятого, до вісімнадцятого, бо в сімнадцятому гарбуз був декоративною рослиною. Його завезли для, для цвітіння. Так от, е, що саме вдягали на голову ірландці? І виявилося, що це була ріпа. Тобто вони з ріпи, ну тому що цей довгий гарбуз його на голову не натягнеш, він вузький. І вони з ріпи е, робили оці от маски, натягали на голову. Ніяким католицьким походженням тут і не пахне. Це ну, на, на, на накладання е, е, християнських змістів на народні святкування, які в свій язичницький зміст втратили внаслідок... Ну, тобто, коротше, це процес культурної апропріації, традиційний, коли одна релігія намагається видавити іншу. Так, все, вроді лут підібрали. Ось, і е, розмах цього Хелловіна, Геловіна почався в другому, другій половині двадцятого століття, коли американці запустили програму по культурній ідентифікації, почали там Голлівудом і цим всім ділом розвивати на весь світ. Ось, вони якби зрозуміли, що в цьому значна перевага, крім них фактично тільки японці змогли це зробити з самураями, ніндзя і тому подібними персонажами. І американці якби свої теми почали просувати, в тому числі оцю от Хелловін. Тобто це вони взяли ірландську цю традицію і зробили, в них тоді було дуже популярно в шістдесятих роках ті всі відьомські штуки. Так. В часи хіппі. Всі ці відновлення, ну не відновлення, а розвиток різноманітних астрологій, ведичних традицій, відьомських witchcraft традицій і так далі. Так, Ренул, як це йобнуті? Нормальна тема гарбуз хрестити, головне задоволення від процесу. Та я не про цих йобнутих. Якби ж то. З цими йобнутими то все зрозуміло. Я говорю про тих, хто реально вірить в якісь обґрунтовані дослідження, а не здоровому глузду. Як на мене, от ідолопоклонство – це не язичництво. Язичництво – це достатньо Перепрошую, язичництво – це достатньо прогресивна релігія, якщо подивитися на, от, наприклад, японців. От ідолопоклонство – це те, чим займалися в Радянському Союзі, коли виходив якийсь академік і казав, ви знаєте, кібернетика – це фігня. Там була навіть ціла тема Вавиловщина і так далі, всякі е, репресії науковців, які посміли висловити незгоду з е, світилом якимось, е, якого покровительствувала там Ц К Компартії. І в нас та сама херня продовжується зараз. От виходять всякі кляті націоналісти і так далі, і починають, от там є дослідження, і о, поклонімося дослідженню. Я дуже би хотів, щоб ці всі сука, дослідники пішли і прогулялись по якомусь з віртуальних мостів, які, ну, на обґрунтованих дослідженнях вони існують, а по факту там просто вкрали бабки, їх нема. У нас таки, до речі, в дев'яностих було багато, на які гроші освоїли, їх не було. Але по паперах вони обґрунтовано, з ахіренним архітектурним планом і ахіренним списуванням бабла вони існували. От я би відправив нахрен в пішу прогулянку всіх цих дослідників по цих мостах. І щоб вони дійшли до краю. Ну, як до краю, доки дійшли, там не було, як правило, половини цих мостів. Тому що реально, ну, це втрачає якісь же зовсім рамки здорового глузду. Коли якби, як вони взагалі уявляють цей процес католицького походження цих масок з Хелловіном? Це традиційні вечорниці, такі як в нас маланки, такі як в Японії купа цих, такі як в Індії ці всі з бубнами і ем, е, хороводами по вулицях. Це абсолютно типове народне святкування. Та, там немає якогось сильно глибокого значення, тому що теж треба розуміти, що в язичництві було значення релігійне для верхів і було значення для простих людей. Для них так само і зараз. Якась тьотя, яка там висить в церкві, це дошка, і за корову треба молитися до тої дошки, а за паце треба молитися до тої дошки. Але це не означає, що сама релігія настільки ж дебільна, як її носії. Ну, тобто, не так, будь-які носії завжди дебільніші за свою релігію. І коли ми зараз говоримо, що от про мусульманство і загрозу, там проблема не в самому мусульманстві, а в придурках. В середньовіччі мусульманство було носієм культури. Вони от мити руки в європейці навчили після туалету. <clears throat> Під час хрестових походів. <clears throat> Так от, коли щось явно має походження явне, народне, народні язичницькі традиції, то писати цю херню, тому що якийсь професор щось там дослідив. А якщо цей професор помиляється, <gasps> ми не можемо цього допустити, це обґрунтоване дослідження, а ти хто такий? Тобто, фактично, вся аргументація оцих от обґрунтованих чуваків, вона базується на тому, а ти хто такий? Тобто вони займаються ідолопоклонством, вони поклоняються авторитетам. От вони живуть по поняттям, вони поклоняються авторитетам. Якщо ти, тобто має бути два, дві обов'язкових е, е, функ, дві обов'язкові характеристики. Перший, ти маєш бути авторитетним пацаном, тобто інші пацани мають визнати, що ти авторитет і дати тобі impact так званий. Ну, коротше, є така штука, науковий impact, який надається різноманітним виданням, де ти публікуєшся.
І друге, ти маєш говорити правильним базаром. Якщо ти будеш по-простому пояснювати, то ти, коротше, фуфлижник. А от якщо ти будеш знати якісь там круті слова, типу якийсь там біхевіоризм, або дисинкретичний дискретизм, або, ну, коротше, щось таке дуже закручене, значить, ти серйозний. Ем, пацан, тобто, якщо ти знаєш якийсь там бла-бла-бла, крутий чувак. Якщо ти бла-бла-бла не знаєш, ну то пф, нема чого тебе слухати, незважаючи на те, що ти явно говориш очевидні речі, а хтось інший несе повну пургу. Але він, по-перше, знає бла-бла-бла, а по-друге, за нього вписались реальні пацани з якогось, з кількох реальних універів. <laughs> Ну, тобто, це якась повна херня. А потім вони такі через п'ятдесят років, ви знаєте, це дослідження було проплачене, як з цим дослідженням, яке було там по жирах і цукрах, де сказали, що жири це ой-ой-ой, а цукор це не страшно. І потім там такий був рознос десь років за двадцять цього дослідження, яке виявилось повністю купленим. Але двадцять років вони всім доказували, що це обґрунтоване дослідження. І зараз теж таких повно, які через двадцять років рознесуть. Ну, просто Вікіпедія, особливо українська, в неї хронічна проблема з цією фігньою. Вони любу херню пишуть, тому що там є обґрунтоване дослідження. Висрав якийсь дебіл, що вареники це походять від турецького вар. І, і все, і всі кажуть, все, вареники це від турецького вар. Я питаю інших, скажіть, а вареники в, е, ну, типу, це, це турецька страва. Я скажу, а добре, а коли вареники називають пироги і роблять в Словенії, блядь, в Словенії або в Польщі біля Балтійського моря, це теж від турецького вар? Ну, але хто я такий і хто якийсь чувак, в якого є регалії, коротше, якийсь баран, який артефактом обвішався. Тому я просто реально, я вже останнім часом мене починає смикати від цього словосполучення обґрунтовані дослідження. Зараз відповім на чатик.